Українська Вікіпедія стане якіснішою, принаймні з історії. Ще 28 дипломованих спеціалістів стануть дописувачами найбільшої інтернет-енциклопедії. У Навчально-науковому інституті історії, етнології та правознавства вручили дипломи слухачам курсу віківишколів.
Статус консультанта дає право стати членом Ради Вікістудії з історичних дисциплін, виконувати самостійну роботу в форматі написання статей для Вікіпедії. Вони отримали знання, як правильно писати статті, якісно, як робити посилання, як щоб все було написано правильно.
За майже 3 місяці історики встигли написати близько 160 статей до вільної енциклопедії і ще до 3000 внести правки. Основна увага – місцеві історичні персоналії. Серед них і сучасні історики та краєзнавці.
Як не соромно це сказати, але до цього у Вікіпедії не було статті про навчально-науковий інститут імені Лазаревського. Тому от вона з'явилася.
Студенти, що часто грішать і користуються Вікіпедією під час підготовки до семінарів, відтепер дивляться на неї інакше.
Ми довіряємо Вікіпедії, але ми її перевіряємо, тому що ми науковці, ми можемо вже так казати, і тому потрібно перевірити інформацію. Інформація, на жаль, іноді ми стикаємося з тим, що інформація не є вірною. Тому ми просто починаємо її редагувати для того, щоб звичайний користувач міг користуватися цією інформацією, використовувати її.
Серед інших з'явилися статті про директора Інституту історії. Він про себе ще не читав, як поки і не приєднався до молодших колег.
А ви не пробували писати статті в Вікіпедії?
Чесно кажучи, не доходять до того руки.
Навчали вікі-консультантів представники Вікіпедії. Вони тішаться за темпом написання матеріалів Україна – лідерка.
Вікістудія наша, ми в Європі, можливо, одні з найперших. От в світі хіба що в Америці в них там більше закладів, але я так, ну, дивився, що вони там займаються, в них, ну, слабше, тобто вони, ну, тільки заявку роблять, але фактично дивлюся, вони, ну, студенти навіть в Вікіпедію, грубо говоря, не заходили, не редагували. То у нас всі дипломанти, ясна річ, що вони заходили, вони писали статті, не просто редагування було. От, і в цьому якби ми, ну, досить успішні, ми, ну, можна сказати, одні з найуспішніших у світі.
Подібних проєктів достатньо багато, вони існують і в інших університетах нашої країни, і вони існують в інших країнах від Чехії до Мексики. Тому ви можете відчути, не звертаюсь до дипломантів, що ви є частиною великого освітнього такого руху Вікімедіа.
Історики планують продовжити вікістудії і у новому навчальному році. Їх розширять і на правознавчі дисципліни. Студентам написання статей до Вікіпедії зараховуватимуть як самостійну роботу в рамках навчальних курсів.